Друзі, всім привіт із Карпат! Рада вас вітати на своєму каналі у новому відео. Розпочинаю я його із розпаковочки. Замовляла для своєї найменшої донечки одяг. Одяг на 1000 гривень вийшов у мене. Ну, якщо говорити за сам одяг, то він вийшов на 899 гривень, на 900 гривень без однієї гривні. Плюс пересилка, то вийшло десь на 1010 гривень. Ну, якщо бути там точні, то вийшло 1000 і 9 з копійками гривень. Ну, і зараз буду вам показувати, що я замовляла. Буває у нас по-різному. Я щось можу купляти абсолютно нове для Софійки, щось можу купляти, бігати біля хати і на секонд-хенді, можу купувати, наприклад, ось так в інтернет-магазинах, як сьогодні показую, тому що діти маленькі ростуть дуже швидко. Буває, купляю щось навесні, до осені воно вже маленьке, тому що йде стрибок у рості, а одяг є досить таки недешевий і вважаю, що переплачувати сенсу нема. І як бачите, за ту 1000 гривень у нас вийшов ось такий прикид у Софії, така панамка, футболочка і модні джинси. Плюс ще ось така вітровочка кольорова, весела, <laughs> така як дитинство, сонячне, таке гарне. І ще таке зелененьке платічко, ось таке, в якому теж Софійка тут крутиться, так що <laughs> кажу, вважай, лишайся того дефіле, бо можна так вилетіти і через стінку. Подефілювали, і я готую вишеньки, тому що хочу приготувати смачний вишневий пиріг. Вишні я почистила від кісточок, помила, додала до них цукор і кукурудзяний крохмаль, і гарнесенько на повільному вогні все це заварила. Перекладаю в іншу посудину гарненько, прикриваю зверху харчовою плівкою і залишаю для того, щоб вишеньки охолоджувалися. Так як у нас це раночок, тож вишні охолоджуються. До пирога я готую також тісто, просіяла борошно, додала туди розпушувач. Також готую холодні інгредієнти. От в мене тут є молоко, одне ціле яйце, один жовток, сіль, цукор, ванільний цукор, і все це я перемішую. Але все це є холодне, із холодильника я дістала. Перебила ось так вилочкою, відставила і тепер додаю холодне масло до просіяного борошна з розпушувачем. Трошечки допомагаю собі ножиком, пересікаю масло І потім все гарненько перетираю у дрібну крихточку, щоб утворилася така масляно-борошняна крихта. Виливаю всі рідкі інгредієнти і замішую тісто. Спочатку перемішую все виделочкою, а потім вимішую руками. Пісочне тісто дуже довго вимішувати не треба, тому що воно буде жорстким. Звичайно, якщо є в когось тістоміс, тісто можна вимісити в тістомісі, але так як в мене його немає, тож я справляюся руками. Замішую до того часу, поки воно перестає липнути до рук. Потім перекладаю в поліетиленовий пакет і все відправляю у холодильник. А тим часом буду старатися реанімувати наш батут. Батут, як бачите, я зняла всі ось ці верхні такі палички, вони всі порозтріскувалися, десь погубилися металеві трубки такі, які скріплювали вверху, і це все добро тримали. Діти, коли стрибають, деколи опираються на сітку, вона і знизу вже трошечки порвалася, і зверху навіть порозходилися ось тут шви. У нас тут буває така велика гоп-компанія заходить на батут, і деколи, як починають грати, ще особливо там з м'ячами, падають на сітку, одним словом, все порозривали. Я хочу замінити, хочу спочатку позашивати, так, щоб вистачило на цей сезон, щоб нічого там не докуповувати, не міняти. Хоча і так прийшлося докупити канат, тому що я ці усі трубочки, ті всі палички хочу замінити на канат. Я купила в будівельному магазині звичайний канат, такий нейлоновий, синтетичний, і наскільки я купила 10 метрів, він по 15 гривень, мені він обійшовся в 150 гривень. Я позашивала все, що було подерте, пропустила через отвори канатик, гарнесенько натягнула, зав'язала. І хочу сказати, що мені більше навіть сподобалося, ніж із тими всіма дерев'яними паличками. Ось так воно виглядає, так <laughs> можна дати життя нове старому батутові, старій сітці. І принаймні так, щоб ще трошечки вона послужила, <laughs> щоб повністю не купувати іншу. Щоправда, біля батуту треба буде ще трошки попрацювати, щоб його реанімувати повністю, але не сьогодні, бо, на жаль, на нього в мене сьогодні часу більше немає. Я повертаюся до приготування пирога. Тим часом, поки я бавилася з батутом, охолодилося тісто, охолодилася начинка, і я готую далі, тому що ще маю роботу і хочу все встигнути.
Розкачую тісто. Тісто має бути не товстим, не грубим, приблизно десь пів сантиметра товщиною. Спочатку я хотіла випікати два пироги, такі невеличкі, у червоній формі, навіть дістала була спочатку, а потім передумала. Краще, думаю, зробити один більший, такий ширший діаметром і вищий. Тому розкачала тісто, ось так гарненько бортики підняла, висипаю начинку, бортики закручую із тіста всередину, ті, які залишилися. Також частинку, ту, яку я відрізала, третя частинка тіста, я гарненько теж розкачую приблизно по діаметру форми і нарізаю на такі смужечки, приблизно десь сантиметр, може півтора товщини. І буду плести зверху таку собі сіточку, як казала Софійка, що це пиріг із мультика Маші та ведмедя. Все ж таки дивилися діти колись мультик, ще пам'ятають. Хоча, чесно кажучи, деколи теж буває, що ще просять, дивляться. Звичайно, що він є перекладений українською мовою, але деколи згадує, дуже давно вже не дивилася, але згадує. Дійсно, пиріг схожий <laughs> на той, який є в мультику. Хоча не тільки в такому мультику пиріг там такий є, багато де є такі пироги, але чомусь дітям так він запам'ятався. Зверху помастила білком, який залишився, гарненько посипала цукром, щоб він був рум'яний, і відправила випікатися. Випікала при 180 градусів, приблизно хвилин 40, і ось такого красунчика дістала із духовки. Дала йому охолонути, щоправда, не до кінця. Розрізаю ще тепленьким, боюся його розкришити, оскільки він з пісочного тіста, але нічого, він не розкришується, як бачите, десь не десь тільки трошечки ламається, а так нічого, добре нарізається. Начинка, тут дуже багато начинки, ще така досить волога, оскільки вона є тепла. Потім, коли пиріг охолоне, вона більше так схватиться, тому що всередині є крохмаль, але вона не буде забитою, бо крохмалю не дуже багато. Соковита всередині, пісочне тісто, одним словом, пиріг вийшов дуже смачним. Зараз хочу зробити декілька хвилин перерви, готую каву, буду смакувати з пирогом. А ще до пирога хочу взяти трошечки морозива, яке в мене є в холодильнику. Викладаю буквально 2 ложечки зверху, заливаю каву і декілька хвилин у мене такого спокою. Ну, щоправда, ненадовго, тому що поки діставала я ванільний цукор, я подивилася, що я наробила собі в шуфлядці тут із продуктами, із різними приправками. Щоправда, це все не за один день робилося, але захотіла я все там поскладати. Я давно вже так планувала, напевно, тиждень дивилася, що там треба поскладати, але руки ніяк не доходять, тому що або на вулиці щось треба робити, або треба кудись їхати, або треба щось із дітьми, завжди є якась інша робота. А ти завжди щось шукаєш, плюс десь там щось поклав зайве, і безлад, дуже швидко організовується. Пусте місце не буває пустим дуже довго. І час від часу завжди якось я щось таке там та й накидаю. Тому зараз я провіряю, що є запаковане, що мені тут не треба, тому що, наприклад, я собі тут купила льону і весь його тут тримаю, його тут тримати не треба мені весь. Ну і так багато чого є такого, що мені саме тут тримати не треба. Можна винести та й все. Подосипала я всю крупу по своїх лоточках, все перевірила, що розпаковане, що запаковане, повитирала, посортувала, пофасувала, поскладала і так, можна сказати, більш-менш все привела до ладу. Звичайно, що, можливо, колись у майбутньому якусь таку організацію я тут зроблю зовсім по-іншому, але поки що я до того ще не дійшла, не доросла. Чайки, які у мене є, небагато тут теж поки що тут залишаю, збираю все, всю упаковку, яка залишилася після моїх порядків, витираю все гарнесенько і показую, що трошки кращий став вигляд у моїй шуфляці. Ну, принаймні, вже в очі не кидається так і мене не дратує. І вже легше щось знайти. Ну і залишаю зараз всі свої хатні справи, тому що хочу відлучитися. Я хочу поїхати в церкву. У сусідньому селищі до нас привезли чудотворну ікону із села Биличів. Чудотворна ікона Святої Богородиці, і з цього приводу у нас тут будуть такі 2 дні, де буде зустріч української християнської молоді. Саме цього дня, де я була в церкві, буде жива вервиця, яка йде кожного вечора.
Греко-католицька церква провадить і багато хто молиться. Живе телебачення транслює вервичку о 8 годині. Тож саме якраз таки зараз ми йдемо хресною такою ходою, несуть чудотворну ікону і буде транслюватися вервиця, яку всі моляться о 8 годині вечора. Ну, принаймні, великий відсоток людей, я знаю, що молиться цю вервичку. Це все відбувалося 23-24 липня. 23 липня була саме ось ця вервичка в прямому ефірі. Потім 24 липня була велика літургія за участі величезної кількості священників, також української християнської молоді, яка з'їхалася з великої кількості міст України, також і з молоді із-за кордону. Якщо вам цікаво, все це ви можете знайти собі на сайті і живого телебачення. І, думаю, пошукати є навіть і в Ютубі живе телебачення, і там за 23, за 24 липня трансляції є в записі, можете собі подивитися, кому цікаво. На жаль, зараз є дуже складний період, я думаю, що для кожного із нас, і не тільки розум потребує деколи зайнятися чимось, але і душа потребує теж ось таких різних зустрічей і часу для себе. Тож, на цьому відео моє підійшло до кінця. Я вже приїхала додому після цього всього. Буду з вами прощатися. Маю велику надію, що моє відео вам сподобалось. Якщо так, тоді не скупіться, ставте пальчик вверх, підписуйтесь на мій канал і будемо з вами зустрічатися все у нових і нових відео. А зараз скажу вам всім па-па, до зустрічей!